Натуральний лимонад дуже корисний напій, містить максимум вітамінів і користі. Але крім своїх корисних властивостей, він ще дуже смачний і добре втамовує спрагу в спекотні літні дні. Швидко і просто готується і без варіння. Можна робити без цукру. Для напою беру два лимони і апельсин. Я буду використовувати не лише сік, але й цедру, тому фрукти потрібно добре вимити. Викладаю цитруси у миску, заливаю водою і додаю одну чайну ложку соди і п'ятдесят мілілітрів оцту. Усе добре перемішую і залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб розчин розщепив жири і бруд і вбив бактерії. Потім змиваю під протічною водою і витираю на сухо. Потрібно поставити їх у морозильник, достатньо заморожувати від чотирьох до п'яти годин, щоб цедра з цитрусових стала м'якою та втратила гіркоту, і не потрібно гратися з відділенням цедри від білої частини. Також це допоможе розкрити їхній аромат і смак. Отже, коли вони замерзли, нарізаю фрукти кубиками. До речі, можна один лимон замінити на лайм, теж буде смачно. За цей час півтори літри мінеральної води для лимонаду у мене вже стоїть дві години у холодильнику. Або якщо ти готуєш лимонад зі звичайною водою, тоді кип'ячена вода повинна теж охолонути у холодильнику. Подрібнюю нарізані цитрусові блендером або м'ясорубкою, або можеш скористатися соковижималкою. Заливаю отримане пюре невеликою кількістю холодної кипяченої води і залишаю його постояти не більше п'ятнадцяти хвилин у холодильнику, бо при кімнатній температурі він отримає гіркоту. Не заливай гарячою водою, інакше напій буде гірчити. Потім цитрусову масу потрібно процідити через сито і змішати отриманий сік з цукром та ретельно перемішати. Кількість цукру за смаком. Якщо ти хочеш приготувати корисний лимонад без цукру, заміни цукор ароматним медом. Смак вийде дуже особливим. А також замість цукру можна додати стевію або еритрит за смаком. Кладу у холодильник на одну годину, щоб за цей час кислота розчинила цукор. В кінці з'єдную цей сік з холодною водою. Я вливаю півтора літри мінеральної води і перемішую. Якщо ти готуєш лимонад з цукровим сиропом, тоді остуди його і тоді додавай, інакше напій буде гірчити. Орієнтуйся на свій смак. Якщо лимонад здається занадто концентрованим для тебе, тоді просто додай більше води. Я використовую мінеральну воду, ну але можна використовувати і звичайну охолоджену кипячену воду. Ось такий гарний, яскравий і апетитний вийшов лимонад. І він вже готовий. Залишилося налити його в склянку, прикрасити м'ятою і кружечками апельсину і лимону. Додати лід і насолоджуватись. Дуже смачний, насичений смак, насичений колір, освіжаючий і, головне, з вітаміном С. Лимонад можна зберігати в холодильнику кілька днів, а смаки варіювати за настроєм. Додавати або ароматну зелень, естрагон, чабрець, м'яту, або ягоди, малину, смородину, ожину. Головна постійна основа – свіжий сік лимонів. Змішуй, міняй пропорції кисло-солодкого, знаходь свій неповторний смак. Тільки тобі вирішувати, наскільки насичений, концентрований вийде твій фірмовий домашній лимонад. У наступному відео я покажу, як приготувати полуничний лимонад. Смачного!